Привіт усім! Давайте трошки поговоримо. Бо ви можете поспішати на скандали, ще на які-небудь крінжові стріми, але я хочу поговорити просто серйозно і просто про фільми, романи. Привіт усім! Пишіть що-небудь, розказуйте що-небудь цікаве. Тому що хочеться поговорити про те, як я просуваю свій роман, як взагалі із е, того, що цим романом мають гордитися, що до мене мають мати повагу, шану, виходить заздрість, агресія і бажання принизити. Чому? Я не знаю, можливо, тому що такий менталітет у деяких, так би мовити, українців такого рівня провінційного. Але хочеться, щоби тебе читали і поважали. І принаймні я знаю, що роман сильний і цікавий.
Привіт.
Привіт!
Граємо батл.
Ні, ну загалом можна, а щось іще розкажи про себе.
Що, будівельник ти, працюємо.
Я зрозуміла. Дивишся якісь фільми?
Тіктока. Замість того, щоб ти робити в тіктокці, мушу сидіти.
Все, все последний точно. Я так замерз.
Я зрозуміла. Так, лайкаємо, пересилаємо подаруночки. Так розкажи, дивишся якісь фільми, цікавишся якоюсь творчістю?
Люблю ужастики.
Ужастики. О, клас, я теж люблю.
Я люблю собі вечір сісти, якісь чіпси купити, собі дивитися ужастики.
Лайкаєм, лайкаєм, не забуваємо, у мене всього чотири глядачі. А, ну, а які саме жахливчики? Голлівудські чи індійські?
Американський загалом так.
Дуже дякую, дуже дякую. А, американські. Я теж американські дивлюся, зазвичай. Один раз тільки дивилася болівудський жахливчик, тобто індійський. А так, це Америка. Я сама пишу жахливчик.
Таке. Такі кукли, Анабеля, щось таке, о, дивлюся то.
Я теж це дивлюсь. А, закляття ще, Бабадук.
Йо, наречена там, то.
Так, все це.
Так.
О, до речі, ці жахливчики, вони мене не лякають, я їх люблю.
Вони не є страшні, я просто як на кого.
А ти зараз де, на будівництві? О, дякую, дякую, дякую за подаруночок.
На будівництво.
Дякую.
Мали йти працювати, але щось думаю, я зайду, попробую ці батлети.
Так як, буває, що виграєш і щось там якісь...
Та є щось я як коли.
Дякую.
Є, с- є сильні суперники, не є такі. <laughs>
Ага, я зрозуміла. Дякую, дякую. А я от кожен день у Тіктоці зазвичай стараюся працювати, трішки заробити. Хто хоче, купує в мене мотивації, або вітання, або передаю вітання комусь. І цим заробляю.
Ну, ти в інтернеті. Коротше. Йо. Загалом в інтернеті.
Ну, я заробляю в інтернеті загалом. Я ще мрію, щоб мій роман зняли в Голлівуді.
Олександр Іванов.
Ми хочемо, щоб по ньому серіал зняли. І оце намагаємось з викладачами його продати.
Ну.
Так. Даємо подаруночки, лайкаємо.
Два дарувальника у мене лише є. Юля, привіт. Дякую за лайки.
Привіт усім, хто прийшов.
Ці лайки, ці тіктоки, а робота стоїть.
Не, точно, твоїх може.
Так, не забуваємо кидати подаруночки мені і лайкати.
Твоїх точно. Пане.
Женьку мені треба, Женька де мій.
Чую я співань. Чуєш? Ти зараз. З тобою.
Дякую, дякую, дякую.
Я вижу, чую телефон.
Що там таке? Дякую дуже.
Це теж це точно последнє.
А шістдесят немає.
Що ти смієшся?
Тебе куров не видно.
Та бо зараз програю ще й. Люди сидять, хоч би хтось мені кинув якийсь подарок. О, дякую.
О, кидаємо подаруночки.
Хоч я зараз тобі так в тіктоках посижу, що можу йти додому, гроші зароблять.
Що не? Увага, дев'ятий я.
Ну, подождать, ну доки в мене сорок шість. Спершу я перемагала, тому кидаємо подаруночок якийсь.
Дякую.
Дякую, скоро буде час.
Так не говорити. Дякую, файно.
Дякую, дуже дякую.
Увага.
Дякую, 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 дякую.
Маю. Все. Що ще маю шістдесят.
Все. Дякую за гру гарно. Був радий познайомитися.
Мої.
Навзаєм.
Може через.
Bye-bye, ви таки не докидали мені подарунків, ну нічого. Я ці зніму з рахунку.
Вообще.
Так, давайте продовжимо ще розмову. Як кого ви мене знаєте, як все-таки блогерку в Тіктоці із міні-блогом, чи як письменницю, тому що я хочу, щоб мій роман визнавався якнайшвидше, тому що він має велику силу і має мати великий вплив. Ну, загалом всі ж теми підняла: війну, аборти, геноциди різних форм, голод. Альона пише, як повію. Ну, а чого знаходиться бабище, яке обов'язково напише гарній дівчині якусь капость. Я ж навіть на початку ефіру про це говорила. З'являється людина талановита, яка вкладає в свій талант, створює, відкриває. І знаходиться отакий недоукраїнець чи недоукраїнка, які починають принижувати або спаскуджувати. А чому? Чому ти, Альона, така заздрісна, нікчемна?
Чому для тебе гарна сукня і декольте – це не ознаки краси, а ознаки розпусти? Адже це дійсно красиво. Адже я дійсно краще тебе виглядаю. Втекла. Мовчить. Дякую, дякую, дякую. Що ж ти нічого не пишеш? Мовний запас завершився. Привіт, красавиця, привіт. Як ти? Дякую тобі. Ой, та вже потім. Спільний бат, тому що маю збиратися. Я на уроках. Прикольно. І який урок? Та я і про іншу Настю мала на увазі, що вона має зайти на спільний ефір. Але й тобі дякую за компліменти. Так. У нас перемена буде географія. Чесно, не люблю, ніколи не любила географію. Вона мені здавалася нуднуватою. Астрономію любила, фізику, літератури. А от географія мені була нудною. Оцінюйте сукню. Я хочу в ній декуди піти. Як вважаєте, як її можна краще вдягати? Можна такий варіант? Це скромніше. І можна такий. І так.
Привіт. Де живеш? Хм. А я збираюся, оце збиралась після Нового року, ну, трішки мені треба дозбирати дечого, і я хочу переїхати. Біля Києва, так би мовити, недалеко від Києва буду жити. Я завжди мріяла жити недалеко від столиці. Про що будемо розмовляти? Я хочу, щоб ми поговорили про фільми. Я ось дивилася про синобітів фільм. Не один фільм, там їх декілька. Називається «Повсталий з пекла». Сколько тебе лет? Вгадай. Мне п'ятдесят один. Я зрозуміла, скільки тобі. Так, зуби в мене внизу випрямились. А вгорі не знаю, як це і зайде ще, ледь-ледь лишилось. Ще дугу одну і другу, потім дві дуги змінити. І все. Влітку вже будемо знімати. Так. Ну що ж, ну поговорили тоді трішки. Давайте, до побачення на сьогодні. Ще зустрінемося. До завтра. Дякую, дякую, сонечки, за подаруночки. Цілую вас.